Не вірте в щирість депутата. Де обіцянок забагато, там виконання не спішить. Бо треба час. На що? Пожить. І побувать у різних ролях. Тим більше, їх тепер доволі. Щоб у кіно успішність мати, акторські виступи, дебати, вареником побути в маслі, в,язальником, закони пастві такі, як треба, нав'язать, і банщиком, щоб мило взять, й замилить очі всім навкруг. Ще стане більшим штат прислуг. Художником таких картин не бачив зроду ні один простий батрак. Дотепні, вдалі, щезають фарби, жаль, в реалі. Кудись дівається краса, це депутатські чудеса. І фокусник, і гіпнотизер у депутаті ще не вмер. Стрибають кожен танцюрист, все, що бажаєте, хоч твіст, чи брейк, чи польку, падеспань, вершина надлюдських старань. Пан депутат і гармоніст, й талановитий гуморист, прикинеться і братом, і сватом. Не вірте в щирість депутата.